Це засідання завжди розпочинається із доповіді генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, в даному випадку Антоніо Гутерреша, якого ми вже знаємо, тому що Антоніо Гутерреш відвідував Україну і не один раз, коли треба було вирішувати проблеми світу. Проблеми світу, такі як голод. В своєму виступі Антоніо Гутерреш сказав про те, що внаслідок російської агресії тисячі загинули мирних людей, військових, дітей, стариків, зруйнований величезний потенціал, інфраструктура української держави в окремих регіонах. Мільйони біженців це породило. І зверніть увагу, мільярди людей зачепило в світі. Мільярди. Більше того, власне, продовольча програма, якою опікується Організація Об'єднаних Націй, вона стала неможливою із-за того, що Путін оголосив війну Україні. Більше того, серед виступаючих глав держав, деякі з них в цьому питанню дали доповнення. Зокрема, прозвучала інформація про те, що щороку, якщо не буде виконуватися продовольча програма ООН, кількість голодаючих, тобто людей, які знаходяться на грані смерті за голоду, буде зростати на чотири мільйони.